Три роки ми не прибираємо котячі лоточки, вони миються самі завдяки ось таким девайсам. Це наші кішечки, у мене їх чотири. І ось як вони ходять самі на аполоточок. Дуже зручний девайс для власників котиків фактично, тому що назавжди відпадає прибирання котячих відходів будь-яких. Тобто немає більше наповнювача розсипаного, ні сітки, з якої треба какашки руками прибирати. От, навіть не треба змивати кнопочку унітазу, як ну, тих, які в кого начині котики на унітаз. Ми не змогли цього зробити. У них спеціальний свій унітаз, ось такий, називається аполоток. І ось так ось вони на нього ходять. По черзі, чекають чергу. Дуже розумні кицьки. Я дуже щаслива, що є такий девайс, бо коли його не було, то я вставала там, боже, треба було два-три лотки тримати, або вставати після кожного котика прибирати. Ну, це було важко насправді. Нажимаємо кнопочку і починається змивання води. Можете не нажимати через сорок п'ять секунд після того, як кішечка пішла, змивання відбудеться автоматично. Бачите, наповнюється водичка. Покажу вам трохи зблизька, щоб більше бачили. Води йде так, як на звичайному унітазі. В деяких випадках трохи менше. Ну, якщо, наприклад, кішечки вже звикли до, е, до лоточка, так, і ціляться прямо в каналізацію, то там можна знизити рівень води і буде водички йти менше. А на початку етапі привчання водички йде більше. Ось. Піднімається все, промивається якісно, гарненько і все спускається прямо в каналізацію. Є міжнародна доставка, також виробник приймає, ну, виготовляє на замовлення. Ось так гарнесенько все змилося. Всі щасливі. Що ви думаєте на рахунок такого девайсу? Як вам?